Всіх вітаю на моєму каналі. Субота, чудовий сонячний день, свіжий вітерець, а я займаюся ремонтом. Цікава штука це цей процес ремонт. Е, кожен день знаходиш тему для відеоролика, тому наступна тема буде про реставрацію корзини щеплення. Ось дивіться, я показував прошлий раз, отут була вироботка, одна точка, ось, де вона, друга точка. Я це все заварив сварочкою і відновив. Також ось, зараз покажу, тут теж були на цих виступах, лапах, чи як їх там назвати, трошки завальцовано. Теж я його підварив, обточив, так що буду зараз збирати. Ще що хотів розповісти, ось дивіться, зараз тіньок, щоб видно було добре. От підшипник вижимний, бачите, із цим рычагом. Значить, що я хотів розповісти. Е, ну, хто знає, то, певно, догадався, що це не рідний підшипник, е, який йде на Шифенг, там внутрішній діаметр сорок п'ять, це підшипник з внутрішнім діаметром п'ятдесят. Це Волга, Газель. Значить, тут втулочка стоїть, так, от. А з цієї сторони, от на цій втулочці, тут такий, он, певно, видно, бортик. Токар мені тут трошки зняв, десь міліметр, да? І зробив міліметровий бортик, щоб цей підшипник мав упор. Отак от. Значить, два з половиною роки він уже в мене працює, люфта немає. Ну, кожен сезон я вскриваю от тут оцю пластикову шайбочку, да, будемо говорити, це закритого типу підшипник з цієї сторони, тут цельнометалевий, а тут такий. Я вскриваю і туди ложу смазку, закриваю, і на сезон хватає. А смазку ложу, ось така смазочка в мене, вона е, температурна. Я нею е, смазую помпу водяную, от вона, да? От. Ну і підшипник сюди кладу, так як, ну, хоча тут температура, самі розумієте, немає, ну, вона, мені кажеться, кращого, кращої якості, ніж тут е, якийсь там солідол, літол, ну, не знаю. Ходить два з половиною роки вже цей підшипник, а за Два роки <clears throat> я поміняв цих китайських, якщо щас, ну, десь чотири, чотири штуки. Ну, так як трактор у мене інтенсивно працює і літом, в сезон, зимою теж він не стоїть, то ці підшипники просто не витримували такої нагрузки. Я їх регулював, вони, ну, будемо так говорити, при відпущеному щепленні, ну, і інколи прокручувались, інколи ні. Ну, не знаю, не попадались, мабуть, такі, чи я не знаю, чи так з мене такий тракторист-моторист, що в мене вони вічно розсипалися. От така ситуація. Ну, дійшов до того вже моменту, що буду все це збирати і відновлювати, так сказати, роботу трактора. Всім добра, здоров'я і удачі!